Ці всі аспекти, вони важливі. Я, можливо, трошки до іншого підводила, а саме до того, що вони від нас не завжди розуміють, як так стається, що в нас є оці прихильники ще далі. Я не скажу, що це прихильники руського міра, але коли люди говорять російською і запевняють, що так нормально, їм так зручно, ну то, напевно, якісь питання виникають в тих самих європейців, коли вони чують цю мову, наприклад, в себе в тих країнах, куди приїжджають українці. І вони так трошки, ну, не завжди розуміють, а чому так. Сьогодні у Львові з'явилося відео музиканта вуличного, який нібито приїхав з Одеси, і от в нього теж сталася суперечка з людиною, яка його знімала. Це, як виявилося потім, що це була народна депутатка Наталя Піпа. Можемо подивитися цей епізод, щоб просто зрозуміли ті, хто не бачив, можливо, цього уривка у своїх соцмережах.
Одессу больше, чем Львов. В Одессе все говорят как-то на русском, как-то всем.
Ні, не всі говорять.
Я вообще-то из Одессы только что приехал, там все на русском говорят.
Ну і що? Ну і що?
И то, что я, блядь, может я, блядь, лучше знаю, кто там как на чем говорит.
Я маю купу друзів, які в Одесі говорять українською.
Ну, блядь, це ваши друзья, а я, блядь, сам все. Я сам.
Ну, це вже не всі.
Блядь, ко мне доеб язык, пошла.
Ну, ось так.
Чмо. Сидить якесь чмо, вибачте.
Ну, я подивився це, я змушений це дивитися. Я вже давно перегорів реагувати на це все малоросійське колонізоване ублюдство. От я якось раніше ще жовч в мене там кипіла емоції, а зараз от ви до мене, от ви мені це показуєте, а я відчуваю, знаєте, в морозильній камері мінус 18 в мене. Ось таке в мене вже до того ставлення. Ви розумієте, тут я от коли це бачу, мене згадав собі, знаєте, фразу з тої такої пісні, теж тих часів, там він там той смердюк там Цоя співав, наскільки я там видів, так? Ну, ось, а там інші то з тих, ті, ну, знаєте, з тих часів, і та пісня теж там називає такі слова є «Мы сковані одной цепью». І воно мені крутиться цілий день після отого відео, що ви зараз показали. Сковані одной цепью. Оця пуповина з усім русським, з усім, що є русським.
Вони, не ми.
Тому що цей підліток не народився в Радянському Союзі, щоб співати радянського Цоя. Я би міг зрозуміти, якби це сидів дядько, який там вже поза 50, ну він виріс на тому, курва, йому нічого інше в вуха не попадало, він пластинок з західною музикою не чув. От в нього Цой, то, розумієте, вічна жива, то Цой, то для мене то є прохідна, бездарна музика, але Бог з ним, кожного є свої смаки, Бог з ним.
Тут, власне, йде мова про підлітка, народженого в Україні, який не застав вообще нічого з того, про що він співає. І оце сковане одною цеп'ю йде мова вже не про пуповину. Не про пуповину належності до руського міра, а цепь – це ланцюг. Ланцюг – це не воля. Ланцюг – це не просто пуповина, яка тебе тримає до материнського тіла. Це те, що тебе тримає в рабстві. Тебе ланцюгами окутують. Ми сковані одною цеп'ю, і весь Цой, який звучить з уст народженого в Україні підлітка в Одесі, це якраз свідчить, що вони кайданами прикуті до всього російського. І війна це не змінить. Тут дуже недавно великі були емоції, цунамі, просто різне обговорення стосовно статті соціального психолога Олега Покальчука, можливо, і ви читали статті в «Дзеркалі тижня», якраз про те, чи війна міняє ідентичності. Я про це казав якраз ще й до війни, про те, що носії колонізаторського всього, що тільки може бути, від мови до медій, до культури, до пісень, вони вже є, в принципі, закінчені, як на рівні ідентичності. І якраз я погоджуюся з Олегом Покальчуком, бо те саме відчуваю зараз. Війна загострює однаково все те, що є в людині на рівні ідентичності. Воно загострило дуже сильні патріотичні речі в патріотів. І воно водночас так само загострило всю вату у вати. Вата стала ще більше ватнішою, російськомовні стали ще більше російськомовніші в себе вдома, тому що вони так загострюють своє я, а патріоти і інші стали ще більш патріотичнішими. І це все більше, воно якраз через війну актуалізовується. І тому, власне, тут я не маю жодних якихось порад. Це може регулюватися лише самим суспільством. Позаяк у війну вступила влада російськомовних, і зараз в Офісі президента всі наради ведуться не українською, то мені розказували люди, які там сидять. І переписка в їхніх чатах «Слуга народу» в Вайбері чи в Телеграмі далеко не українською. Ми вступили в війну з владою російськомовних, тому від влади російськомовних важко очікувати серйозних проривів на цьому мовному питанні. Тому це залишається, як і до війни було, на превеликий жаль, справою самого суспільства, небайдужих українських пасіонарів, які просто будуть на це звертати увагу, будуть про це говорити, будуть доступуватися. Певний відсоток ми все одно Намагнітимо на українське, і дуже багато людей роблять зусилля над собою. І я схиляю голову, я це кажу абсолютно щиро. Я просто схиляю голову перед кожною російськомовною людиною, яка от переглянула це, ну, принаймні для себе, приватно, то ніхто не має там з транспарантами ходити. Такі люди є, я таких знаю, мені такі пишуть, дуже часто дякують там за якісь там думки і так далі. Але я в той же час розумію, що в принципі на загал вата війною менш ватною не буде. Навпаки, після війни ми стикнемося з ситуацією, коли російська мова себе ще більше укріпить як мова героїв. І ми до цього ще не підійшли впритул, але ми до цього підійдемо. І це вже технологічно використовується. Тут далі все відкрито, як і було. Ця наша от розкритий анатомічний розтин, розумієте, от без наркозу, заживо просто. Це воно буде тривати досі. І тут оця скованість одною цеп'ю, це, знаєте, метафора для тих людей, які з ким хочуть бути сковані. З ким вони хочуть бути сковані. Для мене це от питання бути окупантомовним. Я би ввів цей термін в Конституцію. В 10 статтю запишіть, будь ласка. Держава зобов'язана ототити українську мову і захищати окупантомовних. Запишіть це в Конституцію і виконуйте. І ніхто вам слова не скаже. Є гегемонна влада, все, хоч завтра запишіть це в Конституцію, але запишіть це в такій формулюванні. Давайте захистимо окупантомовних. І тоді всі спокояться, скажуть, ну, добре, якщо так, то так. Це є не початий край роботи взагалі. Це ставить дуже багато завдань для пасіонарів, які не повинні ось той внутрішній фронт послабляти. Ми вертаємося з того, з чого ми і починали взагалі все це відродження українського, якраз з тої деокупації. А деокупація – це не лише території, це не Крим, про який ми говорили, не Ордло, про яке ми говорили, і не зараз свіжо загарбані землі. Деокупація – це є деокупація отого підлітка, який приїхав в місто Львів з Цоєм і ще буде всиратися там, розумієте, буде ще матюкатися, щоб що то йому так, бачите, неприятно так сказали. Оце питання деокупація, деколонізація, це є гуманітарне таке завдання, розумієте, на всіх білбордах це має писатися, українці мають це пройти, мають це робити своїми силами, тому що їм ніхто не поможе. То вже, знаєте, тут вже тільки на себе і на свою небайдужість покладатися. Я перепрошую, що трошки, може, занадто довго відповідав на ваше питання, але воно так мені тут вже назбиралося, що...